День у день наші захисники на передовій переживають 9 кіл пекла, проте українців не зламати. Владислав Єщенко пережив вибухи десятків мін, втратив зір, проте не віру в себе і перемогу. Відродившись, наче фенікс, Влад мріє привести в Україну надсучасніші технології, аби він і його побратими побачили нашу перемогу на власні очі.
Титанова пластина, спалені дихальні шляхи, уражені легені, практично відібраний слух та випалені очі. Такі наслідки знайомства Влада з війною.
Вот то, что у меня
Те, що в мене замість очей зараз стоїть, це протези.
протезы,
Якщо не помиляюся, вони керамічні.
поставили их.
Поставили їх у військовому шпиталі, бо мої очі видалили, щоби не розвинулася гангрена.
Влад родом із Горлівки. 2014 року, ще школярем, з батьком переїхав у Слов'янськ. Коли Росія вдруге прийшла в його дім, Влад зібрався та пішов добровольцем у військкомат.
Я
Я поїхав у військкомат.
поехал в военкомат.
У військкоматі поцікавився, кажу: хлопці, куди треба підійти, щоб оформитися. Мене запитали, з повісткою чи без. Кажу, без повістки. Повістки не було.
Зрештою, Владислав став сапером. Декілька місяців він займався розмінуванням у Донецькій області. У режимі нон-стоп його підрозділ чистив територію від касетних боєприпасів, протитанкових мін, розтяжок. Та влітку, несучи протипіхотну міну, Влад підірвався на іншій.
Одразу темрява, глухота протягом 3-4 хвилин. Холод настав дуже сильний. Я пам'ятаю, як із мене зрізали броню, полили водою, і я відключився.
Поки хлопець 10 днів лежав у комі, рідні та кохана дівчина шукали його по всіх лікарнях.
Я вже почала обдзвонювати усі лікарні. Я його побачила десь числа 17 серпня в палаті інтенсивної реанімації. Опіки на руках, опіки на грудях, на ногах опіки.
Лікарі не приховували, стан Влада критичний.
Які є прогнози? Кажуть, ви батько, я вам не брехатиму.
Врать не буду. Вот на
От на сьогоднішній момент це 20 на 80.
20 на 8.
20 – це те, що він залишиться живим.
З Влада дістали близько 30 уламків. Усе тіло було в опіках.
У мить підриву я чітко пам'ятаю моментальну темряву і дзвеніння у вухах, тож там без варіантів. Це не те, що там очі не зуміли врятувати. Навпаки, лікарі-красунчики зробили максимум. Все, що вони могли зробити, вони зробили. Причому без помилок. Саме тому я сьогодні на ногах і усміхаюся, з вами спілкуюся.
Говорити, їсти, ходити довелося вчитися чи не з нуля. Під час однієї з прогулянок Влад запитав тата, то що там з очима?
Батя говорит,
Батя, каже, ми ніколи не брехали одне одному. Скажи мені чесно, що з очима?
что с глазами?
Я кажу: синко, не брехатиму, їх у тебе нема. Їх тобі видалили в Дніпропетровську.
Днепропетровск.
Поки Влад лікувався у шпиталі, його друзі та знайомі вже шукали технології, здатні повернути йому можливість бачити.
Для нашої медицини української, якщо людина втратила очі, це все. Я почав шукати дослідження за кордоном.
Тому, хто не складає рук, завжди усміхається доля. На один із запитів відповів професор Едуардо Фернандес з Іспанії, науковець, який досліджує штучний зір. Це коли для формування зображення використовують не очі, а лише мозок.
Цей експеримент дозволить мені хоча б частково орієнтуватись у просторі. У кортикальну кору головного мозку вживлюють чіп.
Чип, и на него
На нього подають імпульс і сигнал з камери, що встановлена на окулярах.
будет установлена на очках.
Тобто я матиму окуляри з камерою, що передаватимуть сигнал у чіп.
На жаль, поки що чіп можна використовувати лише впродовж 6 місяців.
Ми могли б цей чіп тримати в голові пацієнта більше, але в нас є дозвіл лише на піврічний експеримент. У обох пацієнтів з'явилося часткове сприйняття світу. Це не повноцінний зір, але вони можуть бачити лінії, навіть деякі літери.
Другим етапом дослідження має стати чіп нового покоління. Його можна буде використовувати на постійній основі. Саме цього другого етапу і чекає Влад.
Їхня головна умова, щоби я був фізично повністю здоровий, щоби я приїхав і повноцінно міг з ними навчатися користуватися цим зором.
Нині Влад з друзями організував благодійний фонд «Побачити перемогу». Хлопці хочуть зібрати кошти і привезти цю технологію в Україну, щоби всі, у кого війна забрала зір, могли знову бачити.
Никогда не бывает
Ніколи не буває досягнення цілі без якихось жертв, втрат чи зусиль.
жертв, потерь, усилий. Я очень
Я дуже хочу, щоб все, що я роблю, не було марним.
не прошло напрасно.
І понад усе він хоче бачити перемогу України над Росією на власні очі.
Я
Я хочу побачити нашу перемогу своїми очима. Я її побачу, я в цьому впевнений.